Ось така валіза прийшла до нас, приїхала. Розірвалась ручка, все вирвалось. Попросили замінити. Що будемо робити? Ну, клієнт дав згоду поставити нову, ось таку. Тобто нова ручка кріпиться на 4 болтиках. Як бачимо, ця на двох заклепках. І вона вже не з тканини, а отака прорезинена. Для того, щоб її поставити, відкриваємо валізу. Ось тут посередині відкривається підкладка. Відкрили і ось ці заклепки. Одна. І тут ось десь друга. Висверлюємо їх за допомогою звичайного сверла, тільки гострого. І тоді підганяємо нову ручку. Прикладаємо ручку. Дірочки тут під номером 4, тобто беремо сверло на 4 і просто ось рівненько виставляємо і сверлимо. Старі дірки воно перекриє, оце все воно теж стягне. І болтиками під номером 4 монтуємо. Получиться отака штука. Не забуваємо, що тут ще ж є місце для люфта. Це для того, щоб коли братимуть за ручку, вона трошки видвигалася і було місце, де підхватити. Ось так монтуємо. Так виглядає монтаж знутрі. Ми лишні болтики, лишнє тіло обрізали, зашліфували кінцівки. Ще засиліконимо на всяк випадок, щоб не пошкодились речі. Закриваємо підкладку, закриваємо валізу, дивимось, що у нас вийшло. Ось таким шліфуємо, таким обрізаємо. Получилась ось така ручка. Поставили по старій дирці, там ще пластина була, її теж поставили.